Зір у тварин. Як тварини бачать світ. Акули. Ці хижаки мають досить гарний зір, проте світ вони бачать в чорно-білих кольорах. Очі в мухи складаються з тисячі окремих очок. Тому оформлення загальної картинки зовнішнього світу відбувається за принципом збирання пазлів. Зображення в мозок надходить у вигляді спалахів певну кількість разів на секунду. У людині відбувається приблизно шістдесят спалахів на секунду, а у мухи двісті п'ятдесят, тому мухи бачать як в сповільненій зйомці. Рак-богомол – це хижак, він досягає довжини тіла двадцять сантиметрів. В них є два великі фасеткові очі. Ці очі мають шістнадцять типів фоторецепторів, у той час як у людині їх два. Також здатні розрізняти інфрачервоний та ультрафіолетові кольори та бачать лінійну та кругову поляризацію. Змії досить погано бачать при денному світлі. У деяких видів є інфрачервоний зір, тобто вони бачать приблизно як тепловізор. Коти. Вони не відрізняють червоного і зеленого кольору. Ще вони чудово можуть бачити в темряві. Це тому, що за сітківкою ока в них розташовується особливий шар – тапетум, що відбиває додаткове світло від зовнішніх джерел на сітківку. В цьому відео я вам розповів, як бачать різні тварини світ. Дякую за увагу. Всім пока.